Всім привіт! Ви на каналі Юля Полісся. Сьогодні я хочу познімати троянди, які в мене розквітли на даний час, бо ще не всі розквітли, тому що були заморозки і вони повторно дали пагони, тільки-тільки почали набирати бутони. А ось ця, мабуть, не замерзла. Може, це фламентанс, не знаю, що це за троянда. Назви не знаю. Купувала так без назви, але похожа, може, на фламентанс, а може і ні. Но дуже гарна. Ось така плетиста троянда. Цього року вона не попала під заморозки і розквітла на даний час. Така красива. Тут коло неї парад. Ось вона ще тільки дає пагони нові, бо ті вимерзли. А ця дуже гарна. Така троянда. З цієї сторони теж гарно цвіте. Ну, похожа, мені кажеться, на фламентанс. А може і ні. Ви вже скажете. Може, хтось знає, яка ще може бути така троянда. Красива. Це біла плетиста троянда, теж без назви. Не знаю. Цього року небагато квітів у неї, але дуже красиві квіти, бо теж вимерзла трошки. З цієї сторони навіть так більше квітів дала, а з цієї ось трохи менше. Наверху там практично немає. Може, ще будуть квітнути, вже бачу, бутони є. Це велика, вона така метра 3, а то й більше, може й 4 метри висотою. Це дуже велика стара троянда, вже багато її років. Ось такі квіти відкриті. Відкривається серединка. Ось дуже гарна гвоздика розцвіла. Шалфей, гвоздика.
Це ось жовта, мабуть, Poet's Vice. Жовтенька. Теж небагато квітів. Дала це бріоза. Бріоза ще ось викидає бутони, але вже ось розцвіла. І така дуже гарна бріозка. Ось її. Такі гарні квітки. Коло неї джаз. Це просто цвіткова, але вона така кольорова. Кольорові квітки. Бачите, вони і жовті, і розові, якісь персикові, красиві бутони на ній. Джаз. Бріоза. Теж молодий кущик, <clears throat> але ще не вся розквітла. Гарненька така. Ось така ярка. Це попіроус, мускусний гібрид. Дивіться, якими шапками цвіте. Тут у мене дві троянди. Дивіться, яка красота. Просто очі не відвести, така гарна. Така ярка, красива і велика. Це два кущі розрослося. Така гарна. Бачите, яка красота яка. Дуже красива. Це мускусна троянда, як я вже казала. Вона ще буде ось квітнути, викинула бутони. Дуже ярка, гарна. Це в мене клумба червоних троянд, але червоних ще немає. Так як вони вимерзли, то ще червоних немає. Червона клумба це і з білими квітами це у мене Артеміс. Дивіться, як зефір. Ну такі вже красиві квіти, зефіринки. Кущики всі молоденькі. Це Сантоліна. Її можна стригти, щоб вона не цвіла, Сантоліну. Тоді вона буде таким більш густим кущем. Ну, я оставила, думаю, хай вже поцвіте трошки, тоді вже її підстрижу. Теж гарненькі квіточки, біленькі такі. А це троянди у мене Омаша Барбара, Мона Ліза і Ред Леонардо. Ще не цвітуть. Ось ще теж Артеміс.
Розцвіла троянда Принц Монако. Бачите, такі пелюстки в неї білі і края такі червоні. Маленька ще вона троянда, одногодка і однорічна троянда, і така дуже красива. Це Артеміс. Омаша Барбара, тільки ось бутони будуть скоро відкриватися. Це чайно-гібридна, і тут у мене посаджено їх багато. Ось це теж Омаша Барбара. Теж ось бутончики тільки. Розцвіла оце канадка Hope of Humanity. Дала ось новий пагін такий великий. Буде цвісти. Це перші квіти. Теж червона на цій клумбі ж червоній. Так що тут така вона невелика дуже, але висока. Така вже височенька, метра півтора. На цій клумбі в мене ще мало які цвітуть. Цвіте ось така дуже гарна, наче полумахрова, ну вона просто квіткова, просто цвіткова, така не густо махрова карманьола. Тоже, бачите, яка красива квітка. Такі ободки червоні, всередині вона біла, така даже кремова. Красиві бутони в неї. Кущик маленький, але дуже гарний. Така ярка. Ще на бутонах Мадам Анісет. Тільки бутони ще не відкрилися. Це клумба така у мене тут різні. І англійські, і мускусні. Маленький тільки ось розквітла одна жовтенька. А тут у мене Салі Холмс, ну ще немає. Ось тільки одна квіточка така. Вона ж розсипалася вже тільки на бутонах. Це мускусний гібрид Альден Бізен. Ось так.
Такі квітки маленькі. Ну, вона така заднього плану, і дуже така розова, похожа на квіти вишні. Такі міленькі, розовенькі, ну дуже красиво. Дала ще ось базальні пагони. Ось такі базальники дала ще. Товсті прямо базальний. Так, це мускусний у нас гібрид. Це троянда Жак Картьє. У неї прям бутон, квітка. Бачите, вона прям коло самої гілочки. Ось так. Немає в неї на чому держатися, вона прям коло самої гілочки цвіте. Жак Картьє. Це старовинна троянда. Ну, вона тут трошки в мене в тіні. Тінь, так, мабуть, не така вона й велика виростає із-за того, що в тіні. Це красотка Анжела і Heavenly Pink. От вони разом тут з Анжелою. Анжела цього року так хоч трохи більше викинула бутонів, квітів, бо то ще була маленька. Ну, це дуже гарна троянда, вона мені подобається, бо дуже багато на ній квітів завжди. А разом з Heavenly Pink тут вони так разом дуже гарно дивляться. Це в мене розова клумба. Розова клумба. Це ось Love Song викидає бутони. Це 4 сезони. 4 сезони. Я її підв'язала вверх, вона так би розкинулася на землі. А так я її підв'язала, і вона так вверх росте. То вже підмерзла, але вже випускала нові бутони, то й вже цвіте. Це 4 сезони. Це гуерці розквітне скоро.
Розаріум Ютерсен. Дуже гарний колір. Така розова. Ну, я не знаю, персик, не, якийсь, ну, навіть не персик, а якась, не знаю, який такий колір красивий. Розаріум Ютерсен. Ось така. Ось дуже гарно. Purple Lodge. Це Purple Lodge. Така троянда. Це королева Єлізавета. Тут. Це лавсонг на бутонах. Це ось дуже гарний колір. Така вже є Розаріум Ютерсен. Вона ще маленька, низенька. Дуже гарна. Це розова клумба. Всі розові квіти дуже гарно. Ще буде краще, коли трошки пізніше розквітнуть ще більше. Там ще в мене є плетиста. Жасміна. Це жасміна. Ось в неї на бутонах вона вся жасміна. Ну, ще буде квітнути. Зараз тільки почала. Це ґрунтопокривна, розквітла, такий великий кущ. Я її вирізала весною. Думала, щоб їй була поменший кущ, бо вона багато так займає місця у мене. Так вона напускала базальних пагонів, так видала он скільки квітів, і вона тут така широка, така велика. Я думала вже, може її кудись пересадити. Квітки маленькі, невеличкі, але їх так багато, такі ярко-розові.
Це Боніка. Така. Дуже ще буде квітнути, але тільки почала цвісти дуже. Ну, оця вже така ярка, така красива. Якась Purple, ну не пам'ятаю вже, як її названо, знаю, що вона ґрунтопокривна. Ще багато не цвіте. Це Hello, тільки збирається. Це теж ґрунтопокривна. Багато бутонів. І тут їй буде добре. Вона ось так, місця багато їй. І тут буде гарно. Ну, а ця вже просто я вже не нарадуюсь. Така вже красива Poppy Rose. Дуже гарна. Ярка, красива. А це тут у мене круг і посадила сюди Альпенглюхен. Дуже ґрунтопокривна. Така. І так, в кругу такому цементованому висадила. Думаю, буде, не буде. А вона якраз тут така гарна розрослася. Ну, всі постраждали, звичайно, від заморозків. Ну, нічого, пізніше розквітнуть. Ну, вона вже почала і тут така ярка, так вона лежить на цьому кругу. Дуже гарно. На цій клумбочці невеличкі, це дзвоники карпатські. Це синій, тут білий ще не розквітнув. Ось тут теж синій. Це Мейділанд роза. Троянда Мейділанд, але не знаю, коли вона ще буде цвісти. Бо тільки почала. Ось. Тільки почала, ще буде, ось виганяла пагонів багато. Ось верба красотка Хакура Нішики. Вона така вже пишна, така красива. На вітрі так гарно розвівається. Така пишна, гарна. Ось така. Молоденька, ще 2 роки. Це я її сама формувала. Ось у мене ще є одна. Тут під яблунею, так бачите, вона тут біла. Така біла, бо мало сонця. Така світла, а там розова. Це все будуть квітнути. Моя гортензія, Анабель.
Багато. Викинула такі шапочки, але ще не цвіте. Ще не цвіте. Ще буде цвісти. Петунія гарна така. Це в мене такий високий горщик, як даже бочка така велика. І це петунія Тайдал. Така прямо велюровий колір. Дуже красива. Ще не розрослася, вона розростеться, так буде метра на 2 в ширину. Це снить. Коло дерева така гарна виросла сама по собі. Красива. Зараз покажу троянди Гефальт. Ця бідна троянда Гефальт постраждала від заморозків, але там, де не померзли троянди внизу, ці бутони не померзли, то троянди вже ось такі гарненькі цвітуть. А тут вже викинула багато. Тут у мене 6, оце при вході 6 кущів. Це буде така шапка велика. Ось такі квіти. Я її дуже люблю. Вона така прям пушиста, кущі великі, густі, багато квітів. Багато квітів дає. І дуже-дуже-дуже гарно буде. Буде такий прям червоний шар великий, довжину ось так метрів 5. І красотка моя Ангела тут. Ангела шапок надавала, такі гарні, розові. Ну, красота, красота. Прямо от приїжджаєш на дачу, і душа радується від того, що стільки багато квітів, і це все твій труд вложений. Але ж морози як дали, так всі мої троянди так переживають ці. Ось ще покажу, гефальт сховалася. Дивіться, яка гарна лежить. Тут сховалася.
Ангела тут красотка. Їй тут подобається, тут такий угол, і вона так гарненько тут наростає. Це моя клумба з Lady of Shalott. Ще немає, бачите, ні бутонів, тільки наростає, вся вимерзла, вся повністю. Ось, мабуть, одна квітка тільки Lady of Shalott. Ох, полюбляють її тріпси. Треба обробити, зараз буду обробляти конфідором від тріпсів. Обов'язково. Вона така красотка, така ж красотка. Персикова, така якась абрикосова, жовта, з розовинкою. Ну, дуже красива. Мені дуже подобається ця Lady of Shalott. Її тут багато, в мене 15 кущів. Ну, будемо ждати, коли розцвіте. Це Надя. Міян Декор. Надя Міян Декор. Така жовта, дуже гарна. Коло неї Боніка. І Надя. Це ґрунтопокривні ще не цвітуть. Троянд багато. Буду ждати, коли всі зацвітуть. Обов'язково вам покажу ще більше. Дуже красиві. Ну, просто, як кажуть, і душа, і тіло віддихає на дачі, коли дивишся і бачиш таку красоту, де ти вклав сюди, як кажуть, душу свою, і руки, і труд. І це радує. Хоча б це радує. Всім дякую. Все буде Україна.